А ти коли-небудь думала, за що тебе згадають? За звіти в Excel? За планерки? За офісні ранки з кавою? Я так колись і думала, поки не виповнилося шістдесят. І тоді прийшло прозріння. Мене згадають ті, кому я допомогла зберегти здоров'я, і він уникнув інсульту, хто досі обіймає внуків, бо ми встигли змінити щось важливе, хто буде жити, а не доживати. І я хочу більше таких історій, бо саме в них мій слід. Хочеш залишити свій слід? Якщо тобі відгукується, пиши плюс і приєднуйся до нашої дружньої команди. Ми творимо нову історію і реалізуємо міжнародний проект зі справжнім сенсом оздоровлення української нації.